Не зовсім там така радужна, радужна історія. Не зовсім на жаль, тільки нам не холодно, не жарко від того, що один раз на тиждень влупили так, що потім купа загиблих, а там тенденція на таку значну агресію. Да, так, нам чекати чогось подібного: і дій, і заяв, і реакцій. Тобто, нам чекати від Трампа от чогось подібного. Обі наші глядачі, я рада вітати всіх на каналі. Поговоримо плюс і з вами. Я Леонид Захарченко до нас доєднується Шаманка Сиреш. Вітаю, рада бачити. навзаєм. <звітнє> Це інтерв'ю пишемо 24 квітня. І на жаль, сьогодні ніч була дуже неспокійною в більшості міст українських, і на жаль, маємо жахливі наслідки цієї ночі. Тому і перше питання: що загалом найближчим часом ще чекати України, чи буде якась пауза тимчасова, чи продовжаться масовані удари і страждатимуть знову мирні мешканці? А я сьогодні дивилася для свого каналу по загрозах. Поки о, загроза залишаються, на жаль, якщо не впевнена саме в ракетних, в ракетних, мабуть, ні, а от шахідних, отаких от от терактних або в мене випадала п'ятірка мечів, тобто ми говоримо про підступні от такі от удари, які ми бачили до цього, да? от, як трагедія в Сумах, як трагедія в Кривому Розі. Тобто, от такого характеру у нас прослідковується, а, прослідковується небезпека, бо вони будуть буквально. У них в планах нас тероризувати для того, щоб ми погодилися на будь-які умови мирних переговорів зараз е США після того, як, попри те, що вони ніби транслюють, що Росія готова до якихось перемовин і перемир'я, Росія продовжує атакувати мирні будинки США. Може змінити дещо свій підхід до ведення цих перемовин, і, можливо, розпочне тиск безпосередньо на Росію чи продовжуватиме тиснути на Україну? Не зовсім там така радужна, радужна історія. Не зовсім на жаль, Трамп продовжує обирати шлях. Я буду давити на слабкого у нього. Це ну класика жанра. А от якісь певні давайте так періодичні, хоча би коливання, типу як сьогоднішні, уже мемені, оце так, так, так. ну, Понімаєте це, от щось, типу такого ми можемо ще від Трампа бачити чути, але ж на жаль, воно не дає. Того результату, який би нам хотілося. Тобто, всі нас світ. Ну тут у мене я розумію, що в мене тут в тенденції світу зараз це більше про США ніж про світ загалом. Світ нас продовжує пихати у сторону правосуддя для всіх, це важка ноша. Єдине із, із нормального, і воно в мене випадало сьогодні, і от зараз випадає, що у нас, хоча би на перспективу. Варіанти вибору, бо зараз по нам ну, на нас тиснуть достатньо однобоко. А тут, хоча би варіанти вибору з того, які варіанти можуть бути приємними для потенційної мирної угоди на колись там, тобто якісь зустрічі дадуть результат, хоча би у виборі, хоча би не одна, тільки отак, а хоча би якісь варіанти на шо, на щоб нам було і чого вибирати. Ці, ці перемовини щодо миру вони все ж таки відбудуться, які мали вже відбутися в Лондоні. Ще а, до них да. знову підійдемо. У мене, да, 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 да. Бо я задавала сьогодні буквально для свого каналу пряме питання з цього приводу. Щоб чи будуть от чи станеться щось таке, як планувалося от у Британії, де і Штати є, де і Європа є, де і ми є, і воно конструктивне. Да, воно відбудеться більш оптимістична історія, в яку я не зовсім вірю, але карти в мене випали. В мене випало. Десь 6-7 днів. Я, звісно, це не дуже вірю, просто як людина прагматична, але вивалилося, я така: ну, а вдруг, от другий момент більше пов'язаний із травнем. Все-таки, і ми там говоримо, що десь протягом місяця дуже ймовірно, що мінімум тижні два, от два-три приблизно. Тобто до тих перемовин ми маємо надію на те, що дещо зміняться ці умови а, до України і будуть більш. Лояльніше до нас. що я надивилася. Я надивилася, який момент штати скоріше за все хотіли, із того як я розумію свої розклади. Штати хотіли надавити на Британію і Європу в тому, щоб вони підтримали їх лінію партії з питанням mm -hmm. там Криму, санкцій, цієї всякої гівніни. Вони спробували надавити, спробували залякати. Європа не дозаля... ну, не дозалякалася і не залякалася. Британія е... встала в певну свою позицію, яка нам вигідна, і виходить що Європа не підтримала. Оці і цієї історії, а це, ну, тобто, а значить, Європа не тисне на Зеленського у цьому питанні, от у чому момент виступають тільки Штати. Виходить, що а, Україна, Європа, Британія по одну сторону барікат, США зі своєю мирною угодою по другу сторону барикад. Вони ж та думали, що вони натиснуть на європейців. і ті також будуть тиснути на нас. А тут не так сталося, як гадалося, і за цього взагалі всі в глухому тупіку, тому що одна частина світу хоче одного весню. Варіанту врегулювання, інша частина світу готова труси віддати, чужі, не свої, чужі труси, аби тільки що небудь було підписано, тому що а, руда хвойда, понімаєте, не може почухати своє ЧСВ в черговий раз. От, і все, от із -за цього ми маємо таку халепу, і за цього ми маємо таку напруженість по Британії, а штатам не залишається нічого, окрім злитися, як гучно заявляють, ми не будемо більше тоді нічого діляти та ніч. Ніц, ніц так воно не працює, тому що у вас є дипломатичні е, зобов'язання. Вони не можуть так швидко злитися зовсім з якогось там перемовного або впливового процесу. Поступово так, але це займе час все одно. І тепер штатам доводиться читати те, що пропонує Європа, Британія, Україна, регулювати і говорити з тим самим Путіним по цьому врегулюванню, тому що не, не вийшло продавити Європу. От і все. Ну на сьогоднішній день США роблять вже такі суттєві кроки щодо того, щоб вийти з цієї о, угоди, ми щодо миру в Україні, чи поки що вони ще лишаються? Та поки це перевернута вісімка кубків. Я ще не вирішився, не щоб йти. Я все одно mm -hmm. ще тут щось куйовжусь, роблю якісь заяви достатньо такі по сімці кубків ілюзорні. Намагаюся взяти скоріше паузу, бо четвірка мечів. Тут пауза, це не вихід, це пауза, це шантаж. Ми будемо нічого не робити певний час. Оце, от, так, да. от може бути, але прямо щоб вихід, поки ні. Україні вистачить ресурсу, якщо буде ця пауза тимчасова, або, взагалі, вихід США з мирних перемовин. Вони все одно мають певні зобов'язання. Вони все одно мають певні зобов'язання, як мінімум, по якій захисній історії, по техніці, і так далі. Це те, що ми й дивилися з самого початку, коли штати тільки почали погрожувати нам, відміною якоїсь підтримки. Да, Європа не може нам повністю компенсувати все, що йде США. Безумовно, не може повністю компенсувати. Але втрата США як союзника, да, це погана історія, це болісна історія, але це все одно не крах. Ну, мається на увазі, це не так, щоб зовсім всі бу, голі боці. Тому тут, ну, таке, знаєте, якби: з одного боку, погано, з іншого боку, і не подохнемо без них, щоб остаточно. Давайте вже так прямо говорити. І тому оця шантажна лінія, ну, ми її вже проходили, знаємо, бували. Дякуємо. Чи білий дім а, все ж зніме санкції з російських енергетичних активів, тому що про це мова знову почала йти. За якихось умов? Вони обговорюють це за якихось умов. Скоріше за все, знову ж таки тема, т, тема підписання мирних штук домовленості цієї всієї історії. За таких умов вони готові втекнути всім ножі в спину і зняти. Е, ну, щось зняти, от але знову, ну щоб це мало прям ніфіга собі, який вплив для РФ позитивний. Не зовсім для них навіть при знятті американських санкцій, санкції європейські і всі інші все одно дев'ятка жезлів. Це ваш важко, це удари. Путіну вигідно, аби Європа зняла санкції, бо перша торгова точка в першу чергу з Європою. Оборудки з Америкою такої немає, як не крути. Але вона є з Європою і частиною цивілізованого світу, які не планують знімати з Путіна санкції. Ну, типу, якби тут вже ж знову який відсоток тієї взаємодії з США? А, також е, відомо, що буде поховання папи римського, і є такі розмови про те, що відбудеться власне там зустріч Трампа та Зеленського, принаймні перетнуться там. Чи дійсно буде ця зустріч, чи буде розмова між ними? І в якою це розмова буде, якщо все ж відбудеться mm, щось ілюзорне в цій заяві. Скоріше за все, тут у нас щось не в порядку з цією зустріччю. І вона, якщо і е, можливо пересікання людей якесь станеться. Давайте так по-моєму нічим хорошим це не закінчиться. Воно не є в підтвердженому форматі. А піти і домахатися до, до, до Трампа ну, нічим нормальним це не закінчиться. Давайте також тоді подивимося зараз: небезпеку для атомних електростанцій України, зокрема, навіть і Чорнобильської атомної станції, тому що. 26-го, власне відбудеться роковини трагедії. Що планує ворог, що вдасться їм реалізувати. Ну, дивіться, перше, що мені не подобається, <кій> взагалі, по таким от. Ударами терактним штукам це все-таки більше вода. Тобто, ми більше говоримо про геси і про дамби. Більше вода, і вона <кій> ця вода падає не перший раз. Уже як одна із як один із моментів, які потен... на які потенційно направляє свою агресію ворог по королю мечів, Да? Тобто тут ми зафіксували, що не подобається і не гарно виглядає більше усіляка водяна історія, да тобто для України. Так, зараз подивимося атомну. По основним робочим, по основним робочим у мене таке загроза, як би є, але вона не в найгострішому своєму проявленні. А от Чорнобиль мені не подобається по дияволу. Як, е, як момент, знову мені не подобається правосуддя, як момент примусу до правових у ціляких оцих всіх штук. Понімаєте? От, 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 от Чорнобиль, мабуть, більше всього мені не подобається. Бо Запорізька АЕС вони з нею зараз видобувають електроенергію, вона їм потрібна. Інші. А, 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 як би, да, атомні електростанції, ті, які є в функціональному ключі, знову ж таки, мають трохи інший м, устрій, вони є більш сучаснішими. А от Чорнобиль він давно не подобається. І ще після першої і до першої атаки на неї шахедом, uh -huh. після першої атаки шахедом, воно випадало, що вони будуть намагатися повторити спробу, і зараз воно все одно от фоном більше всього не подобається Чорнобилька. Давайте також подивимося, трішки зазирнемо в не таке майбутнє. Це травень місяць, яким він буде для України. Ми ну, нас... можемо розраховувати, що трішки менше обстрілів буде, чи ні, будуть продовжувати все в тому ж дусі. Враховуючи те, що е, опираючись на річний розклад, опираючись на тенденцію абсолютно конченої весни, взагалом конченої весни, е, ударів в травні може та буде і менше. Але агресія цих ударів, і наслідки, може бути ніфіга не менше, от у чому проблема. Тобто, так, да, їх там може бути не кожен день. Тільки нам не холодно, не жарко від того, що один раз на тиждень влупили так, що потім купа загиблих. А там тенденція на таку значну агресію. Плюс лінія фронту, яка досі. Активізована й буде продовжуватися, активізовуватися, плюс всі перемовні процеси, навіть якщо навіть якщо найоптимістичніше, дійсно через тиждень зустрінуться вони у форматі США, Британія, Європа, Україна, щось нарешті прийде до якогось рішення. Їм треба прикатати у того старого маразматика, який там в бункері у себе сидить сусідського нашого. Понімаєте, там треба доторгуватися. Потім ви змусите його або його делегацію піти і промовити це. Проговорити, да, оці всі пункти, погодитися на них. Поки буде йти весь цей процес, нас Обратимо будуть шантажувати, людей. да, терором просто. І от, от, от ця тенденція, вона прослідковується. Поки політики ведуть балачки, по нам летить все підряд. Без балачок теж не можемо. Ну, як би. Зрозуміло, що кудись там рухається цей дипломатичний процес. Але важко. Він рухається, а поки він рухається, у нас тут з вами нерви, Понімаєте? Не можу зачепити любителі. У нас сусіди сакральних дати. Відповідно, і всі глядачі теж турбуються, що ж відбудеться 9 травня. Раніше говорилось про те, що вже і мир буде, і, і якесь завершення всього цього. Зараз ми бачимо, що поки що до цього на превеликий жаль далеко. Що ж тоді планує ворог на 9 травня? Ми дивилися теми 9 травня, там не скільки 9, то скільки знову сусідні дати, типу 8, 10, тобто періодність, да, біля 9 травня. Там, да, там загроза ударів є, Ну там, там загроза ударів зберігається, якихось провокацій, якихось намагань, е, там і фронт е, якимось чином. Тобто я не здивуюся, якщо вони спробують зробити якихось е, намагань зайти де-небудь на Сумському напрямку, саме якраз під ці дні, або там якийсь аля прорив намагається зробити на лінії фронту, бо це також фігурувало. Тобто, там якоїсь капості від нам від них чекати на початку травня. Давайте так, на початку травня, от. Туди в район дев'ятих чисел там Перші випадає якесь Да, пер перший тиждень. В випадає якесь згівно перед цим ви сказали про те, що дійсно можуть бути ці перемовини і за участю Росії? Зокрема, а зараз Росія взагалі як налаштована? Їм потрібне вже самим це завершення. Вони готові йти на якісь поступки, щоб все це припинилося? Чи поки що вони готові і надалі воювати? в них всього достатньо для цього. Гострої, прям гострої потреби, прямо гострої, немає. Єдине, Із-за чого вони готові на підвішений стану того всього, взагалі, що є, це виключно питання грошей. А верніше те, що вони з дев'ятки пентаклей зараз скочуються на сімку пентаклей. А я дивилася для якогось. Ем... Я дивилася для якоїсь каналу, і у нас там випадало так цікаво. Я вже не пам'ятаю, яке саме було питання, але там випадало дуже цікаво, що Путін дуже розраховував на те, що Трамп, можливо, зможе повпливати на ціни на нафту і на аравітів в цілому. А він попливати на них не може, і ціни на нафту падають. І оце єдине, що його турбує. Все <гум> Так і давайте тоді ще глянемо взагалі, чи можемо розраховувати на те, що Трамп зараз стане більш жорсткішим до Росії і почне безпосередній такий активний тиск і на них, і чи допоможе це, чи вплине це якось на Росію, чи Росія взагалі буде байдуже від того, що на неї там тиснуть, чи не тисне США. Скоріше за все буде чимось погрожувати пов'язаними з фінансовою. Можливо, заїкнеться знову про якісь погрози на фінансовому попріщі, да, ключі і так далі, тому подібне. Знову, тут не зовсім. ви розумієте, в чому проблема Трампа? Тут немає прямої мови. Тут є двійка довбаних пентаклей. Я, наче і сказав атата, а наче викрутив так, що не дуже та і атата. розумієте? це, ну от. Це виглядає, як знаєте, комплімент з приниженням. Uh -huh. О, тобі так добре в цьому в платті, тому що в джинсах, яких ти зазвичай в тебе товста срака. Знаєте, наче комплімент сказали, що тобі в платі добре, і сказали, що в тебе в джинсах срака товста. І отут, отут приблизно така сама історія, Наче і Росія ні годяй, ні гадязькі, ну як би не зовсім до кінця, розумієте? Ну він на ну, типу, нап'ять, ну, yeah. абсурдно. Ні, єдине сьогодні один із телеграм-каналів конспірологічно вирухував якого саме Владіміра в своїй заяві. А саме цікаво, я дивилася це питання. От буквально для де, просто дивилася питання для свого каналу. У мене випадає, що Трамп все одно натякає на Зеленського. Натякає на Зеленського в цій заяві у питаннях того, що якби ж ти підписав, те, що я тобі пропоную, вже б ракети. До тобто твої люди не гинули би. Тобто, твої люди не гинули. Але а, в, враховуючи його там аналіз його якихось постів, в в цьому руснявому варіанті, Владімір, він звертається до Путіна Путіна, а до Зеленського все-таки ну, Володимир там він пише через український uh -huh, uh -huh. варіант імені Володимир. Ну, коротше, ви поняли. Але я uh -huh. дивилася, він все одно задньою думкою, п'ятою ногою, він більше звертається не напряму до Путіна, хоча це так типу, виглядає, а все-таки натякає на Зеленського, який досі нічого не підписав, що трампусі там хочеться. Понимаете? Ну, це те, що ви сказали про сукню і джинси, да. нібито до до Путіна, але що? в разі претензій Росії я мав на увазі не вас да, а да, да, завжди да, да, є оце... можливість або от нам да от нам чекати чогось подібного і дій, і заяв, і реакцій. Тобто, нам чекати від Трампа от чогось подібного. Тут просто таке питання: вихід який з цього всього є? Взагалі, бо зараз дивишся і чесно, взагалі не бачиш його того виходу. не вмерти. Все дожить давайте так. Дожить до того дня. Ні, все одно продовжує випадати варіація. Цей варіант і ще поки нікуди з простору не дівся. Варіація того, що таки вони поб'ють горщики. Воно все одно випадає фоном, не фоном, все одно випадає, натяк на те, що вони можуть з путіним побити горщики. Ну, типу, причому на фоні не України, а якихось власних порушень, власних же домовленостей, коли один одного Ну, кинули, да, типу тут те, що зачепило власні бабки. І оцю всю історію. Така тенденція у нас зберігається. Не все потеряно. Не все потеряно. Але, але поки у нас таке срака мотика. А, що ж, дійсно, хочеться побажати, щоб всі ми дожили до того моменту, коли, коли будуть певний прогрес вирішенні цього питання і завершення. Війни в цілому я розумію, що зараз надії у всіх все менше і менше, і здається, що це взагалі ніколи не закінчиться. Але віри нам, терпіння нам і, і трішечки, да, щоб і щастило, тому що тут якраз таки дуже важливий цей аспект сьогоднішній день для кожного. Я дуже дякую, е, Олександра, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за відповіді на ці питання. Дякую за ці попередження. Будь ласка, дослухайтеся, е, не втрачайте пильності і розумійте, що ваше життя на сьогоднішній день і в ваших руках. Тому реагуйте на сигнали повітряних тривог, робіть все, щоб. Трішечки знаходитися в безпеці, яка наскільки це можливо сьогодні. Також е, нагадую про те, що у нашої прекрасної гості є свій ютуб-канал. Є її соцмережі. Посилання знайдете нижче під цим відео. Якщо виникають питання, теж можете їх прописувати нижче під цим відео. Бережіть себе, усі мирного тихого дня. До побачення.